Добрий день, українці! Продається велике обійстя у затишному куточку курортного села Водяники, що на Черкащині. Будинок теплий, саманний, обкладений цеглою, з пічним опаленням. Будинок має три кімнати: кухня, коридор, дві просторі веранди. Вода в будинок не заведена. Три фази. У дворі є велика літня кухня на три кімнати, майстерня, хлів, підвал, гараж для буса. Є в дворі криниця, просторий господарський двір, є місце під пасіку, горіхова алея вздовж городу, це підробіток, площа ділянки 58 сотих, село – центр громади. Є робота на заводі і можливість відкрити свою туристичну справу. За домоволодіння просять 7 тисяч доларів. Торг вітається. Всі запитання до господині по телефону, який буде в описі під відео і в першому коментарі. Якщо телефону не буде, значить, будинок продали. На все добре, дорогі українці. Вдалих вам покупок!